Ми маємо обговорити ще один аспект роботи гіда – це робота з групами на виїздах. Тобто робота, коли ви знаходитеся з групою цілий день або декілька днів. Згадуючи перше заняття, ще раз зверніться до визначень гід, екскурсовод, супроводжуючий. Тому що робота з групою на виїзді – це робота, коли межі цих понять найбільш розмиті, та ви виконуєте функцію такого собі людини-оркестру, яка знає відповіді на всі питання від у якому році збудували це селище і до чи можна пити воду з цього струмка та чому ні. Та може чудово вправлятися з організаційними моментами. Тобто це вдале поєднання роботи гіда та роботи супроводжуючого, рідше ще й роботи екскурсовода. Ну, по-перше, слід зазначити, що в сучасному світі все ж таки є поділ на самостійний туризм, коли екскурсант сам бронює собі екскурсовода на певних локаціях або гіда у певному місці, сам прокладає логістику маршруту та сам бронює собі квитки на переміщення та місця проживання. Сьогодні такий вид туризму став максимально простим для замовника, завдячуючи сучасним ресурсам по типу Booking.com та TripAdvisor. У той самий час існує і другий вид туризму, який називається туризмом із супроводом. Ми сьогодні будемо знайомитися саме з ним. І одна із головних деталей, яка включається в цей вид туризму, це те, що окрім вище зазначених спеціалістів, тут треба бути спеціалістом ще з одного аспекту – адміністрування туру. Великі туристичні компанії наймають спеціаліста на позицію адміністратора туру. Деколи самі гіди виконують цю функцію, складаючи авторську програму туру та пропонуючи її під реалізацію певним компаніям-партнерам. Незалежно від того, адміністратор ви чи гід, вам необхідно скласти технологічну карту вашого маршруту та детально його спланувати. Цей момент ви розбирали на занятті, коли вчилися вибудовувати екскурсію у певному місті. Ця карта включає в себе детальний план маршруту, візити на певні локації, таймінг їх відвідань та переміщень, час та місце для сніданку, обіду та вечері і навіть пункти для санітарних зупинок. Ідеальний варіант – сісти самому на авто та проїхати запланованим маршрутом, щоб на власні очі побачити проблемні сторони такого маршруту та мати змогу спланувати всі деталі. Трохи гірший варіант – замовлення всього через інтернет на основі відгуків в ньому ж та планування таймінгу та маршруту за допомогою Google Maps. Але цей варіант також припустимий.
Для повної картини одноденного або багатоденного виїзду групи вам необхідно мати детальний план маршруту з таймінгом переїздів та відвідування певних локацій, екскурсоводів на місцях, які можуть провести екскурсію конкретною локацією, або підготовлена екскурсія для того, щоб зробити це самостійно. Правильна комунікація з водієм та екскурсоводами на місцях з приводу таймінгу вашої подорожі. Детальне планування та підтвердження бронювань місць сніданків, обід, вечер, тому що це також деталь знайомства з певним регіоном. Планування та підтвердження місць бронювання ночівлі, якщо виїзд багатоденний. Для людини, яка є гідом-супроводжуючим на певному маршруті, притаманне виконання одразу багатьох функцій. Першу функцію ми з вами вже частково розібрали. Це функція адміністратора або менеджера туру. Тобто відповідальність за виконання програми туру у повному обсязі та конкретний зв'язок між всіма пунктами на маршруті слідування. Друга функція – це функція організатора туру. І це вже про роботу з групою. За статистикою, в кожній групі є людина, яка постійно запізнюється, людина, яка всім незадоволена. До речі, як показує досвід, від таких людей надходять після туру найпозитивніші відгуки. Людина, якій потрібно сфотографувати все, і людина, якій весь час спекотно або холодно. А також людина, яка хоче за організованим маршрутом обов'язково подивитися ще декілька локацій, котрі у маршрут не ввійшли. І ваше завдання, по-перше, зробити так, щоб всі дійсно приходили до автобусу або точки збору вчасно. Це необхідно для конкретного виконання маршруту туру. А по-друге, але не менш важливо, створити між всіма дружню атмосферу та налагодити відносини між членами групи. Ось тут і вмикається вміння вчасно пожартувати, правильно підійти до кожного члену групи та знайти важелі, які б підкоригували поведінку кожної людини. Існує такий досить класичний приклад для того, щоб звернути увагу на запізнення. При першій зупинці транспортного засобу гід наголошує, через який час або у який час група має повернутися до автобуса. А далі цитую: той, хто запізниться на 2 хвилини, має розповісти анекдот, коли буде заходити до автобусу. А той, хто запізниться більше, танцюватиме, але вже там, де був ваш автобус. Звичайно, вам ніхто не пропонує кидати туристів під час туру без їх речей та їхати далі самим. Тим паче, за сучасних технологій можна мати загальний чат у Viber та за 10 хвилин до хвилини X розіслати повідомлення з нагадуванням, що час швидкоплинний. Але такий жарт просто дозволить звернути увагу на те, що запізнюватися не варто. Ви ж можете придумати свої певні фішки до такої екскурсії. І ось так ця функція перекликається з наступною функцією гіда на маршруті. Це функція психолога. Вона дає нам вміння правильно спілкуватися з членами групи, вчасно реагувати та вирішувати конфлікти, а іноді і відчиняти двері, які зачинені для інших. Звичайно, ця функція базується на ваших комунікативних навичках і на емпатійності. Інколи саме це дозволяє вміло жартувати на екскурсії та грати зі своєю аудиторією.
Яскравим прикладом вмілого поєднування екскурсійної майстерності та психологічного аспекту є гід з Чернігова, який дуже швидко став відомим завдяки соціальним мережам – Ервін Міден. На відео, яке гуляло довгий час у Фейсбуці, він проводив екскурсію містом, використовуючи ненаукові лексику, сленг, елементи акторської гри. За що, з одного боку, його дуже сильно критикували, а з іншого, з того, про що він говорить, стає зрозумілим, що гід просто вміло підібрав психологічний підхід до групи, при цьому збільшивши її емоційне сприйняття та запам'ятовування інформації. Тому не треба нехтувати можливостями покращити свої комунікативні функції та користуватися певними своїми навичками під час екскурсії. Також одна з головних функцій – функція гіда. У деяких турах від супроводжуючого не вимагають ніяких знань та функцій, окрім організаційних, тобто тих, що ми вже з вами розглянули. Проте найчастіше вас винаймають саме як гіда супроводжуючого, тобто людину, яка має мати певні знання з тематики маршруту, яким слідує певна група. Всю цю інформацію можна поділити на два типи – путьову та інформацію на місцевості. Перша має свої певні особливості. Найголовніша з них, що на відміну від класичної екскурсії, у путьовій інформації розповідь переважає над показом. Тому що об'єкти, навіть якщо ми їх бачимо на нашому шляху, мають обмежений за часом огляд та відбувається це лише через вікно автобусу. Путьову інформацію можна також поділити на два типи. Загальна або та, що дається загалом про місцевість, на якій ми знаходимося, наприклад, загальні факти про регіон, його історичні особливості тощо. Тематична або та, що підтримує загальну тематику туру. Наприклад, під час паломницьких турів краще зробити акцент на релігійному аспекті, в той час, коли гастрономічні тури потребують пояснення історії формування території та, як наслідок, її гастрономічних особливостей. Причому не треба нехтувати жодних з цих типів інформації. Підготовка інформації до туру має також складатися з певних етапів. Початковий – це, звичайно, збір саме загальної інформації, адже вона може використовуватися для маршрутів різних тематик, якщо вони пролягають тими й самими дорогами. Далі йде збір та підготовка інформації по кожному окремому населеному пунктові, що знаходиться на вашому шляху. Тут можна зібрати окремими файлами для себе загальну інформацію по населеному пункту, просто цікаві факти та цікаві факти з певної тематики. А також збір тематичної інформації, яка застосовується для певного регіону, але менш прив'язана до конкретних локацій, міфи, легенди, оповідання тощо. Така інформація може знадобитися при довгих переїздах між локаціями та здатна розважити групу і трохи переключити її увагу. Також за класифікацією, що зустрічається у методичному посібнику Кушнірьової та Руденко, окремо виділяється ще функція агенту.
Ця функція включає в себе розуміння того, що ви є посібником у взаємодії туристичної компанії та кожного екскурсанта з одного боку, тобто маєте виступати такою собі живою рекламою компанії, на яку працюєте, та інших турів, що вона продає, а з іншого боку, агентом-амбасадором території, на якій ви працюєте. Тобто маєте вміло подавати територію, її особливості з вигідних ракурсів. Про окремі особливості роботи гіда на виїздах ми з вами ще поговоримо далі.